Невелика територія не обов'язково свідчить про незначимість або некомпетентність. Підтвердженням цього тезису є сам Ізраїль. З моменту свого заснування він розробив багато вражаючих зразків зброї – від безпілотників, танків і ракет до супутників і засобів кібербезпеки. Ізраїль, безперечно, досяг успіху у створенні унікальної авіакосмічної та оборонної промисловості. Але як це стало можливим? Як маленька країна з населенням 8 мільйонів людей перетворилася на високотехнологічну військову державу? Відео взято для перекладу з каналу CaspianReport. Факт того, що Ізраїль є великим гравцем на світовому ринку озброєння, майже нікого не здивує. Ті, хто ставиться до Ізраїлю з недовірою, бачать в ньому джерело конфлікту. Інші вважають його прикладом розширення можливостей. Але незалежно від геополітичних уподобань, основа розуміння держави Ізраїль в розумінні його військової промисловості. Коли був створений Ізраїль, його збройні сили складались з різних збройних формувань, які могли виробляти лише набої для вогнепальної зброї. Уряду доводилось закуповувати зброю у сформованих оборонних індустрій, і часто це відбувалось таємно або незаконно. У перші роки створення держави ця ситуація давала задовільний результат, але в 1970-х роках все змінилося кардинально. Ізраїль допустив серйозну геополітичну помилку. Справа в тому, що до цього часу головним постачальником зброї до Ізраїлю була Франція, але з політичних міркувань французи змінили свою позицію і залишили Ізраїль без сучасних танків і бойових літаків. Одночасно з цим Радянський Союз почав постачати арабським державам велику кількість передової зброї. Незабаром розпочалась руйнівна війна, але Ізраїль все ж переміг у ній. Проте нова хвиля ворожості вже наближалась. Конфлікт проявив стратегічну вразливість ізраїльської сторони, його залежність від іноземних поставок зброї. Щоб вижити протягом наступних декількох десятиліть, Ізраїль мусив діяти інакше, оскільки він не міг конкурувати з арабськими країнами за людськими ресурсами, озброєнням і фінансуванням. Він мав або скористатись інноваціями, або припинити своє існування. Ця безпосередня загроза повного знищення і стала ключовим джерелом мотивації, це загострило розум. Ізраїль розпочав загальнонаціональну програму по формуванню нових галузей оборонної промисловості. Ізраїльські політики звернулись до традиційної системи єврейської освіти і спрямували її ресурси на дослідження та розробки, виділивши значну частку ВВП для цього, більшу, ніж у будь-якій іншій країні. В той же час був створений новий військовий підрозділ, який отримав назву «Програма Тальпіот». Його учасникам ставилось завдання вести спостереження та впроваджувати інновації.
У програму входили особливо обдаровані люди з видатними академічними та управлінськими здібностями. Вони були відібрані і включені до кожного зі складових військ Ізраїлю – піхоти, артилерії, інженерних військ, розвідки та аерокосмічних підрозділів. Члени цих команд детально вивчали військову справу, а потім вступали в програму досліджень і розробок. Після цього були створені подібні програми з метою привернення талановитих фахівців до військової служби. Наприклад, була створена спеціальна програма, яка стимулювала найм ветеранів у високотехнологічні та виробничі компанії. Так, колишній член екіпажу танку, що мав досвід бойових дій, отримував додаткову мотивацію для участі у розробці бойових машин. Крім впровадження цих реформ, Ізраїль здійснив щось незвичайне. Він усунув бюрократію, відокремивши військове керівництво від наукових працівників та підприємців. В результаті збройні сили здатні швидко та легко співпрацювати з законодавцями, інвесторами та вченими. Незабаром подібна тісна взаємодія була налагоджена і всередині військової ієрархії. Наприклад, в той час, коли більшість збройних сил вважають неприпустимим суперечки між начальниками та рядовими солдатами, в Ізраїлі це стало прийнятою практикою. Молодшим військовослужбовцям було дозволено сперечатись з високопосадовцями, оскільки це збільшувало продуктивність і усувало шаблонне мислення. Навіть сьогодні ці ізраїльські реформи залишаються унікальними і практично неможливо повторити їх, оскільки жодна інша країна не існує на межі знищення. Протягом наступних років власна військова промисловість Ізраїлю довела свою здатність знаходити рішення стратегічних і тактичних проблем. Наприклад, в 1969 році Ізраїлю було потрібно отримати інформацію про розташування єгипетських збройних сил у районі Суецького каналу. Ізраїльські вчені розробили невеликий радіокерований літальний апарат з великим радіусом польоту та встановленою на ньому камерою. Це було першим військовим застосуванням розвідувального дрона. Він надав Ізраїлю цінну інформацію про єгипетські укріплення вздовж Суецького каналу. Успіх цього радіокерованого пристрою став основою для створення сучасних висококласних ізраїльських безпілотних літальних апаратів. Крім того, успіх цих дронів став визначальним фактором у вдалих військових операціях в Сирії. Приблизно в той самий час Ізраїль вів переговори з Великобританією щодо придбання нового типу багатофункціональних танків. Угода була майже укладена, але в останній момент британці зробили крок назад.
Тоді Ізраїль використав свої людські ресурси серед ветеранів і розробив власний танк. Цей танк, що отримав назву «Меркава», був випущений кілька років по тому і швидко став символом оборонної промисловості Ізраїлю. Ще один прорив стався всередині 1970-х років, коли американці постачали Ізраїлю нові технології супутникового спостереження. Проте ця система не була достатньо ефективною, оскільки Ізраїль, не маючи стратегічної глибини, потребував супутникового спостереження в реальному часі. Тому він розпочав власну супутникову програму, і в 1988 році був виведений на орбіту супутник під назвою ОФЕК-1. Так Ізраїль став однією з небагатьох країн із власними супутниковими можливостями. Це є досить значним досягненням для такої невеликої країни. Однак основним фактором, що прискорив технологічний розвиток Ізраїлю, була підтримка США. З 1976 року Ізраїль є найбільшим одержувачем міжнародної допомоги від США. І на 2001 рік загальний обсяг цієї допомоги становив захмарні 81 мільярд доларів. Порівняно з річним обсягом військових витрат Ізраїлю, підтримка США становила майже чверть військового бюджету Ізраїлю. Ця допомога стала ключовим фактором у формуванні оборонної промисловості Ізраїлю. Розвідувальні супутники Ізраїлю відіграли значну роль під час війни в Перській затоці в 90-х роках, коли Ірак завдав обстрілів по Ізраїлю тактичними балістичними ракетами «Скад». Це потрясло військове керівництво Ізраїлю. Ізраїльські супутники могли відстежувати ракетні установки противника, однак з часом ракети стали дешевшими, менш складними та доступнішими, і загроза виникала не лише від ворожих держав, але й від недержавних утворень, таких як Хезболла або Хамас. Прикриваючись війною в Затоці, ворожі угрупування щоденно випускали десятки ракет по населеним пунктам Ізраїлю. Для повного усунення цієї загрози був потрібний новий вид протиповітряної оборони. Ізраїль розпочав розробку нової оборонної системи і протягом кількох років створив три нових види озброєння – залізний купол, стріла і праща Давида. Кожна з цих систем виконувала різні тактичні завдання, але разом вони ефективно усунули ракетну загрозу або принаймні значну її частину. Технологічна перевага ізраїльських супутників і ППО швидко заслужила собі репутацію. Іронічно, що навіть Франція, Великобританія і США раніше неохоче експортували військову техніку в Ізраїль, але зараз вони бурхливо імпортують ізраїльські системи.
Принципи ведення війни постійно змінюються, і як тільки з'являється нова загроза, створюється новий вид озброєння. Остання і поточна загроза для Ізраїлю походить від ядерної зброї Ірану. Аби отримати ядерну зброю, Іран повинен займатися збагаченням урану, для чого потрібні центрифуги. З 2009 року іранські центрифуги одна за одною виходять з ладу через комп'ютерний вірус-черв'як під назвою Stuxnet. Новий тип кіберзброї спільно створений США і Ізраїлем. Stuxnet взламав ізраїльські центрифуги, дозволивши розігнатись їх двигунам настільки, що вони виходили з ладу. Ця нова зброя Ізраїлю змогла зупинити іранську ядерну програму без єдиного пострілу. Кіберпростір став новою ареною для сучасних бойових дій. Після атаки Stuxnet Ізраїль вважається лідером у сфері кібербезпеки. Але цей стрибок у розвитку технологій, який Ізраїль продовжує здійснювати, також має позитивний побічний ефект. Прогресивні військові технології перетворили Ізраїль на країну стартапів. Хоча впровадження військових розробок у цивільну сферу потребує часу, в Ізраїлі цей процес відбувається швидше завдяки відсутності бюрократії. Ще один ефект називається дипломатія озброєнь. Країни, які бажають придбати сучасні види озброєння у Ізраїля, спочатку повинні зміцнити свої дипломатичні та економічні зв'язки з ним. Це попередня вимога перед отриманням такого озброєння. Ця дипломатія озброєнь дозволила Ізраїлю побудувати стратегічні відносини в найнесподіваніших регіонах, що в свою чергу посилило його геополітичне положення. Загалом, військові реформи та програма Ізраїлю в 1980-х і 80-х роках перетворили його в одного з найбільших експортерів зброї у світі. Його багатомільярдна промисловість стала наслідком геополітичної необхідності. Той, хто існує на межі вимирання, повинен адаптуватись швидше за всіх інших.